В цьому відео хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією стосовно житла, оренди, нерухомості в Канаді, в Штатах. І тут буде дуже багато аргументів відносно того факту, що люди, яких я дивився, ютубери, які зараз радять брати іпотеки, шукати собі житло тут та прививатися в Канаді, я з ними дуже не згідний, тому що маю деяку інформацію, яку і хочу її поділитися тут. А я собі тут такий условний таймер визначив на 10 хвилин. От я його запущу, поділюся з вами екраном і швиденько з вами проскочимо по тій інформації, яку я зібрав, і ви собі самі зробите якісь висновки. Тож, поїхали, нажимаю Start. І тут, перш за все, хочу швиденько обмовити географічні різні, демографічні дані. Тобто це Україна по відношенню до розміру Канади та Штатів. Бачимо, що маленька така собі до цих двох гігантів, якщо порівнювати. Тепер розмір Каліфорнії штату до всієї Канади. І вибрав Каліфорнію я спеціально для того, що в Канаді населення 39 мільйонів, а в Каліфорнії населення 36 мільйонів. Соответственно, вибір робіт, оцих нерухомостей, це все набагато більше йде там, тому що там і людей більше проживає, і нерухомості там більше. Тому різноманітність цін куди більше буде. А цими кружечками я тут відзначив саме конкретно великі місця Канади, куди всі люди їдуть, всі там залишаються, всі роблять собі там піар. Це Ванкувер, це Калгарі, це Саскачеван чи Саскатун, як його там називають, це Вінніпег і це в нас Торонто і Монреаль. Інші міста я не розглядав, так як це там дуже мало людей туди їде. От, тому далі. Це у нас оборотні гроші, економіка Канади і США. Червоне – це Канада, синеньке, таке голубеньке – це у нас США. Тобто в Канаді, як бачите, у нас 2,14 трильйона доларів США на всю країну, а в США 25 трильйонів доларів. Соответственно, в них більше є варіацій, як свою економіку міняти, як справлятися з різними труднощами ринку. І ну, вони долають кризис куди швидше з таким оборотом грошей, ніж в Канаді з тими 2 трильйонами. Далі, тут онтарійські зарплати в середньому йде 43 тисячі на людину в рік, тобто 21 долар на годину, це в середньому, скільки тут в Онтаріо отримують. Там деякий відсоток навіть отримує там 40 доларів на годину і вище, але велика більшість отримує між 14 і 24 доларами Канади. Далі вже будемо конкретно по нерухомості бігти, так як всі кажуть, що тут є деякі пропозиції, можна тут зловити холодний ринок і так далі. Я не є якимось там real estate менеджером чи працівником, але в мене, як і у вас, є розум, я собі можу прикинути на своє майбутнє свої перспективи, тобто для своєї родини. От, тому Отак виглядає ринок Торонто на сьогоднішній день. Тобто, якщо ви собі запаузите, ви зможете детальніше його роздивитися. Я тут бачу, що тут нижче 900 тисяч нічого взагалі на все Торонто в мене не вискочило. Якщо і вискочить, то може за років 5. Тепер більш конкретно про конкретні будинки. Ось таку половину дома можна купити от до цього моменту, де я мишкою вожу, можна купити за 949 тисяч, майже за мільйон. З трьома спальнями. Такого доміка можна купити за мільйон доларів. В іпотеку взяти, естественно, бо ні в кого мільйонів немає. Вот. І 2 мільйона отакий окремо стоячий будинок, 4 плюс 2 спальні, 6 спалень, 5 ванн, можете собі здавати в оренду, ніби щось є. От там за мільйон, за 2, за 3. Тепер ми трошки вище піднімемося до цін Нью-Йорка, тому що багато хто каже, що там нам є куди рости до Нью-Йорка, проводить аналогії з Нью-Йорком. В Нью-Йорку 19 тисяч населення, 19 мільйонів населення, у нас в Торонто, ну, в великій ареї Торонто 9 мільйонів населення. Тобто цифри дуже суттєві, суттєво відрізняються. Соответственно, там ринок є і дорожчий, і дешевший. Знову ж таки, різноманітність ринку там буде більша, і там буде більше варіантів. І про ці варіанти, собственно, от 250 тисяч доларів, 4 спальні, старий будинок, сайдинг якийсь є, 3 поверхи з мансардним, передній двір, задній двір, нічого сверхъестественного, 250 тисяч. 400 тисяч, без 100 доларів там чи без кількох. Напівцегляний, напівпластикова вагонка, треба робити ремонт по-любому, ну, але жити можна, тобто брати в іпотеку і щось собі чудити на майбутнє, ще гроші залишаться. От, теж місце для парковки, туди-сюди. Це окремо стоячий. 549 тисяч доларів США для Нью-Йорка. Знову ж таки, окремо стоячий з галявинкою, з підвалом, з мансардним поверхом, два поверхи додаткових, три спальні, одна ванна, 6 тисяч square feet ів, 549 тисяч. 595 тисяч, половина оцього от будиночку, отак буде правильно показати, оце за 600 тисяч доларів цегла. І за 1 550 000 в якомусь певно елітному районі є отака серединка, оця, я так розумію, ця жовта, за 1 550 000. Тепер взяли ми ще Шарлот до уваги з жінкою, подивилися на Шарлот, Норс Кароліна, це під Нью-Йорком, там декілька штатів вниз. І де чому Шарлот? Взяли просто рандомне місто, так як воно теж не маленьке, і, ну, порівняно до Канади, в Канаді набагато менше є тих міст, де можна щось там знайти, якусь роботу, ще щось там. Тобто їх є на порядок менше. На кожну провінцію Канади є всього-навсього там один-два міста великих.
А на кожен штат США ну, не від одного, навіть від трьох великих міст до шести великих міст на цілий штат. Там, да, якщо взяти якусь ту Каліфорнію, да, то там є і Сан-Антоніо, і Сан-Франциско, і Лос-Анджелес, і якісь там Сан-Бернардіно, ну, дуже багато, да? То з Канадою тут вже так ярко не вийде щодо вибору житла і роботи. Тепер Шарлот, так як я й казав, 99 тисяч, отаке корито, я б сказав, в яке ще треба вложити тисяч 300, як мінімум. Ну, якщо своїми силами 1150, і щоб це більш-менш виглядало, і туди щось збудувати зверху, якийсь мобільний домик. 221 тисяча доларів — це прям такий, ну, міні-маєток. Тут і різні входи, виходи, і зелена зона. Супер, як на мене. 221 тисяча, сайдінг новенький, ніби на фото. Вот, тому давайте ще глянемо за 3 мільйони, що на мільйон дорожче, ніж оцей от, де ми дивилися, це в нас Торонто, да? 2 мільйона 60 тисяч. І тут в Шарлотті 2 мільйона 975 тисяч вже цілий маєток. І тепер вишенькою на торті буде це Лос-Анджелес. Це я вибрав такий будиночок, от той, який мені сподобався, і моїй жінці сподобався. І цей домик коштує 319 тисяч доларів. І тут показана середня місячна плата 2070 доларів. Ну, це я не знаю, наскільки це років вони розбили. От, і може, це взагалі орендна плата, якби. От. І видно тут гори, якась там ніби зелена зона, галявинка така спереді, є окремий вхід, окремі гаражі, ну, все як треба, як людина мріє. І тут демографічно можемо побачити, не демографічно, вибачте, взагалом можна побачити, які ціни плавають по ареї Лос-Анджелеса. Тобто тут є і за 95 мільйонів ось, і за он 155 тисяч, 88 мільйонів, 749 тисяч, 319, оцей той, що ми дивимося. І ціни дуже різняться, і це той будиночок, який вибрав я, він приблизно, якщо брати від пляжу Санта-Моніки, от, то він приблизно десь годину їзди по автостраді. Якщо брати до центру, то це десь 1,5-2 години, бо трафік. От. Але тим не менш, це в зеленій зоні, он з якимись горами навіть там і гуляти є де, і їхати є куди, і поряд якесь місто он є, і міні-міста. Тобто, ну, бачите самі. І тепер щодо не оренди, а іпотеки. Це, напевно, для вас буде саме цікаве, таке, як ви хочете думати про перспективи, то я вам показую. Домик в Нью-Йорку, домик, прикольне таке слово, Нью-Йорк, 250 тисяч. Той, що ми там дивилися, да? З чотирма спальнями і двома ваннами. Якщо, от мені тут вже все вираховано, якщо брати на 10, на 15, на 20, на 25 і на 30 років, як буде виглядати без відсотків банку, просто поділена сума.
На 10 років можна спокійно собі таке взяти за 2000 доларів, якщо враховувати, що дохід у вас буде в США там десь від 3 до 6 на одну людину, то одна людина зможе собі платити спокійно іпотеку. А якщо брати на 15, то взагалі вигідно, тобто 1388. Ну і, звичайно, ви зможете собі знайти якийсь ліпший будиночок, ліпшого вигляду за ті самі гроші. Якщо добре полазити, там можна таке знайти, да? З доїздом там до того ж Нью-Йорка за годину. Да? І в Торонто так не вийде. Тобто в Торонто, якщо ви знайдете доїзд за годину, то це буде, ну, околиці Торонто, і там будуть все одно ціни мільйони. От. Тепер другий будиночок, це в нас теж Нью-Йорк, 549 тисяч. Скільки б він виглядав? Тут я зеленим попозначав, що найвигідніше його було б брати вже за 15, за 20, на 15 на 20 років. Тобто більший дім, дорожча ціна, якийсь ліпший район, 549 тисяч, і отака ціна в місяць при 20 роках і 15 роках. Вот. І тепер на останок ціна Торонто 1 099 000 за отакий будиночок, якщо ви візьмете в іпотеку. І виходить така штука, що на 10 років, якщо його брати, то треба платити в місяць отаку суму. Тобто це ще ж там дорахуйте відсотки банку, property tax і так далі. Це вам треба буде весь цей будинок весь здавати, прям покімнатно, щоб витягнути з нього хоч якісь копійки. Тобто там заселити весь підвал всередину і вверх. Ну, я думаю, розумієте, що до цього. І найцікавіша ціна виходить, якщо брати на 30 років. Додайте до цього ще відсоток банку, і ціна буде там приблизно 3 з копійками. Це на сьогодні. Тобто на 2024 рік. Вот. Тому у мене ще тут порівняння є з машинами, теж дуже просто в США, наприклад, модель Y буде коштувати 48 990 доларів, це там якась ліпша модель Long Range, коли та ж сама модель в Канаді буде коштувати 70 тисяч доларів, що на 20 тисяч, 22, там 21 тисячу дорожче, ніж в США. Ми тут не порівнюємо зараз медицину, там безплатно, там не безплатно. Я це просто, так як мене затригерило питання нерухомості, я вирішив от зібрати інформацію і вами з нею поділитися. Я рахую, що, на мою думку, в Штатах куди цікавіше купляти нерухомість. Наскільки мені відомо, то не потрібно бути постійним резидентом, щоб купувати нерухомість. А купивши там нерухомість, якщо за налічку чи взяти в іпотеку, ви можете, я думаю, на любих правах, мені так здається, поправте мене, якщо я не правий, але, ну, це виглядає принаймні цікавіше, ніж купувати нерухомість в Канаді. Хоч Канада ніби і стабільніша, ніж США, кажуть там, і фінансово стабільна, і роботи є, але, ну, це вже в інших відео я вам розкажу. Дякую всім, ставте лайк, кому сподобалася ця інформація, такий формат відео теж.
Підписуйтесь, якщо хочете якихось ще таких інформацій. Дякую.